Die Mama, spricht die Dänisch oder Deutsch?
Тато говорить із сином своєю мовою, але маленький Еліот може розмовляти ще й данською, як і його мама, котра походить із Копенгагена. А от татові ще треба опанувати цю мову за допомогою спеціальної програми.
Ja, godmorgen, Else.
Ганс Рафауф хоче знати мову своєї дружини.
Hen?
Він хоче розуміти, коли вона говорить із його сином. Тому він використовує навчальну програму «Babbel», що коштує усього десять євро на місяць.
Okay.
Програма скидається на вправи з вивчення іноземних слів. Вона також виправляє вимову.
An Babbel ist gut, ist, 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 diese, ist die Möglichkeit, gut zu lernen, wann ich lernen will und nicht, wann jemand anders will, dass ich lerne.
У програмі Babbel добре те, що є можливість вчитись, коли хочеш, а не коли хтось хоче, щоб я вчився. Це недорого у порівнянні з іншими програмами для вивчення мов.
Es ist günstig äh, im Vergleich zu allen anderen Sprachlernprogrammen.
І мені подобається, що маленька фірма з Берліна за допомогою мов завоювала весь світ.
Und ich mag auch einfach, dass irgendwie ein, ein kleines Unternehmen aus Berlin mit Sprachen die Welt erobert.
У Babbel працюють з тринадцятьма мовами. Звісно, це англійська, іспанська та французька, але також індонезійська, турецька чи, наприклад, данська. Утім, зробити мовну навчальну програму ефективною з візуальної точки зору для редакторів іноді це дуже складно, особливо, коли йдеться про фразеологізми.
Man sagt im Italienischen avere gli occhi foderati di prosciutto, das heißt, eben Schinken auf den Augen, so wie auf Deutsch Tomaten auf den Augen haben.
Наприклад, є такий вираз італійською, що дослівно означає «у тебе на очах шинка», чи німецький приклад «помідори на очах».
Und äh, ja, wir wollten einfach das in Bilder stellen und
Ми хочемо все це подати у картинках, для цього я й поклала собі на очі шинку і сфотографувалася.
Schinken auf den Augen bekommen, fotografiert worden.
Це фото можна знайти на Babbel у темі «Італійські фразеологізми».
Und man findet auch dieses Bild bei Babbel unter italienische Redewendung Essen. <laughs>
Для Babbel працюють сто вісімдесят людей з дев'ятнадцяти країн. У середньому щотижня додається ще один співробітник.
How, how the user started there.
Маркус Вітте заснував Babbel як стартап дві тисячі сьомого року.
Also, furthermore, Aisha will, will uh, move over to communication.
Тепер програмою користуються понад шістнадцять мільйонів людей. Щоб компанія продовжувала розвиватися, він долучив до бізнесу фірму зі Сполучених Штатів.
Der Markt entwickelt sich rasant. Das, worum es geht, ist, wer hat welches Wissen in welchem Markt.
Ринок стрімко розвивається, йдеться про те, хто має які знання на ринку.
PlaySay, äh, die Firma, die wir in Silicon Valley gekauft haben, in San Francisco gekauft haben, ist seit fünf Jahren im Bereich mobiles Sprachenlernen unterwegs gewesen und hat in der Zeit Wissen generiert.
PlaySay – фірма, яку ми купили у Сан-Франциско, вже п'ять років працює у сфері мобільного вивчення мов. За цей час вони накопичили досвід, а це саме те, що нас цікавить: знання ринку та компанія на цьому ринку.
Und das ist das, was für uns interessant ist. Marktwissen und ein Standort in dem, in dem Markt.
У Сполучених Штатах творці Babbel хочуть стати лідерами цього ринку. У Німеччині, за їхніми словами, ця мета уже досягнута. Старі видавництва з їхніми книжками та сі ді-дисками не дивляться на них як на конкурентів.
Viele sind in dem Markt unterwegs. Ähm, Investoren sind sehr neugierig, das heißt, das Geld liegt, sitzt äh, da verhältnismäßig locker.
Багато хто працює на цьому ринку, інвестори дуже зацікавлені. Це означає, що потенціал для грошей є і щось з цього буде, але поки що ми мусимо прокласти шлях.
Ähm, und da, da wird sicherlich was passieren, aber zurzeit müssen wir sozusagen den Weg bahnen.
Kan du tale tysk?
<laughs> Der Henne?
Так буде данською, вона може говорити німецькою.
Kan du tale tysk?
Ганс Раффауф хоче деякий час пожити з родиною у Копенгагені. Керувати справами своєї інтернет-фірми він зможе і звідти.
Ich würde jetzt von Babbel nicht erwarten, dass sie mich in ein Business-Level bringen.
Я б зараз не очікував від Babbel, що ця програма мене одразу виведе на бізнес-рівень.
Und ich glaube auch, dass diese Vorstellung, dass man bis in ein perfektes Sprachlevel mit einem Sprachkurs kommt, dass die nicht die richtige ist.
Я вважаю неправильним уявлення, що мовний курс має дати досконалий рівень володіння мовою. Йдеться про те, щоб змогти порозумітися, а все інше вчиш уже коли перебуваєш там.
Ich glaube, dass dann, es geht darum, dass man sich verständigen kann und alles andere lernt man dann, wenn man, wenn man da ist.
Еліот замовляє собі морозиво самостійно. Його тато у Копенгагені теж уже може порозумітися із продавцем. Однак, щоб працювати у Данії, Гансові ще треба продовжувати вчитися.